Доброго дня! Я вітаю вас на своїй кухні, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо таку смакоту, теж смак дитинства. Отакі смачні котлетки у нас будуть із картоплею. Ми готували із овсянкою, готували із гречкою і готують із кабачками, а ми приготуємо сьогодні із картоплею. Це дуже смачні котлетки, це теж смак дитинства. Мама моя таке не готувала, готувала це подругина мама. І завжди в ній так смачно такий аромат був в будинку. Вони завжди були котлетки, вони були багатші від нас, тому ось завжди мені так пахло і так хотілося готувати такі, щоб і в мене такі були. От я чомусь згадала і вирішила приготувати такі котлетки. Що для цього треба? У мене є кілограм фаршу. Фарш у мене змішаний, свинячий із курячим і трішечки сала. Тут у мене кілограм. Обов'язково потрібно 3 картоплинки. У мене тут 450 грам. Пів кілограма це геть нормально. Потрібно 3-4 зубчики часнику. На таку кількість я беру чайну ложку солі із гіркою і третину чайної ложки перцю гіркого, а ви кладіть до смаку. Одна здоровенна цибулина, або якщо навіть у вас і півтори покладете, котлетки дуже-дуже люблять цибульку. Потрібна буде ложка нам гірчиці, я завжди в котлетки додаю, це додає соковитості і смаку. Потрібна олійка для обсмажування і ще потрібно буде борошно для того, щоб обсипати і обвалювати котлетки, обсмажувати. Ці котлетки ми будемо протушковувати, тому їх смажити до готовності не потрібно. Саме смак у цій підливці, в цьому неповторному смаку. І, звичайно ж, вони бюджетні, тому що картопля є в кожному домі. Ви можете покласти не пів кілограма, а більше. Котлетки від того не програють. Так що починаємо готувати. Оцю картоплю треба всю потерти на отакій дрібнесенькій терочці. Отак. І подавити чесничок, і потім будемо готувати далі. Натираємо картоплю прямо сюди до м'яса. Ось така вона повинна бути. Бачите, як на деруни. Щоб вона швидко приготувалась і все-таки, щоб вона тут відчувалась. Так, м'ясо фарш я переклала в більшу мисочку, щоб не вилітало картоплю. Ось так. Знаєте, можна і на м'ясорубки, але Краще так, тому що м'ясорубка виходять крупиночки, вони дуже відчуваються потім. Довше варяться і, ну, мені не подобається. А саме отак, це довше, але ж гарніше набагато. Її, отак, оцієї картоплі виходить по масі, по об'єму, так як і фаршу, ви не бійтесь, це нормально. Ось так, додаємо подрібнений чесник. Додаємо велику кількість цибулі разом із соком. Котлетки дуже люблять цибульку, ми знаємо. Додаємо всі спеції, я їх завжди отак змішую і розсипаю по всьому. Тому що як на одному місці, попробую їх потім змішати. Так, і додаю таку ось столову ложку, ну, не повну, отак десь, ну, без гірки. Ось, отак. Хочете, щоб було таке пікантніше, можете додати ще. І тепер все гарнесенько змішуємо. Нам треба змішати до однорідної маси. І знаємо, що пробувати на смак сире м'ясо не можна. Якщо хочете пробувати, чи у вас фарш смачний, на хвилиночку візьміть малесенький грудочку, покладіть на тарілочку, мікрохвильовку, хвилинку. А ні, то на сковорідку. Просто на сковорідку малесеньку таку котлетку зробіть, зовсім-зовсім дрібнесеньку, щоб вона швидко у вас приготувалась. І ви спробували, як вам подобається, не подобається, додали того, чого вам хочеться ще. А сире м'ясо ні в якому разі. Яйце ми сюди не додаємо. Чому? Тому що в картоплі є крохмаль. От, і цей крохмаль ми разом з юшечкою, все, що було, ми його. Так, і ось тепер накриємо і на декілька хвилиночок залишимо. Ось так. І нехай постоє. Так, фарш настоявся. Я тим часом приготувала цибулинку і морквинку для того, щоб потім зробити таку підливочку, не просто залити пустою водою, хоча і це можна. Я часто бачу, як показують, заливають м'ясо або там що там треба. Просто водою залили все. Я так не люблю. Я люблю, щоб була така смачна підливка. От. Ставимо на газ сковорідку. Наливаємо туди олію.
У нас вже відварюється, вариться кашка смачна. Так, тепер ось так, така мисочка з водою. Я руки змочую. Отак беру, які котлетки я хочу. Отакі мені отакі вони, на мою долоню. Оце самий-самий раз. Отак відбиваю ручками її і складаю. Я буду робити їх довгенькими. І приплюснутими робити не буду, щоб вони були такі опуклі. Ці котлетки можна зробити і також заморозити. А можна приготувати побільшенько, поставити в холод, і у вас на декілька днів буде чи то до каші, чи то до макаронів, чи просто з хлібом. Зараз ви знаєте, що світло в нас не завжди є. Готувати не завжди виходить, тому ми повинні дбати про те, щоб у нашому домі завжди була їжа. І це задача нас, жінок українських, і ми повинні дбати не тільки про себе, про свою родину, а може про того, хто поруч і не може вже собі приготувати. Так що, якщо ви поділитеся, Господь це бачить, і Він вам обов'язково воздасть сторицею. І ось тепер вже котлетки, які ми приготували, придаємо їм форму. Я вам казала, що буду робити такі, ось такі і овальні, і не сильно, ну, не приплюснуті. І викладаємо на розігріту сковорідку. Сковорідку розігріваємо сильно, сильно, сильно. Розігріли, щоб олійка накалилася. Викладаємо в розігріту олійку, а потім прикручуємо. Ось такі котлетки. Так, накриваємо кришечкою і нехай готуються. Коли обвалюємо котлетки в муці, вони робляться такі, як пиріжечки. І накриваємо кришечкою, виходить така плівочка, і вони такі пухнасті-пухнасті, ось такі, бачите? І нам оце потрібно їх обсмажити, щоб вони просто були обсмажені, не проготовлені повністю. Бачите, які вони пухнасті? І зверху така шкірочка, така смачна-смачна. Так, у нас вийшло з цієї кількості фаршу, вийшло 28 <clears throat> отаких крупненьких, гарненьких котлеток. І складаємо їх у каструльку, в якій потім ми їх протушимо.
Я частину котлеток обсмажу і протушкую, а частину я відклала в заморозку. Олії більше я не додаю, тому що вони олію не беруть. Під закритою кришкою. І якщо вони в муці, отак, то вони зайвого жиру, зайвої олії не візьмуть. Поки обсмажуються наші котлетки, а я готую цибульку і моркву для того, щоб зробити таку смачну заливку для наших котлеток, щоб потім можна було її використати, щоб це була не просто вода, яку ми вилімо в помиї, а щоб ми її могли до останньої краплинки навіть хлібом вимочити, щоб вона була смачна. З цибулькою, як завжди, я готую, щоб цибульки було багато. Я ріжу такими середніми шматочками. Хто не любить цибулі у вашій сім'ї, або зовсім дрібненько кришіть її, щоб вона розчинилася, поки буде готуватися. Або навпаки робіть дуже крупними такими шматочками ріжте, щоб можна було витягнути потім шумовкою. Так, і натираю моркву, як завжди. Я взяла маленьку морквинку, мені вона треба більш для естетичної насолоди. І трішечки кольору додасть, звичайно. Смак нам не треба перебивати, тому що котлетки самі по собі вони дуже смачні. Вони ось зараз смажаться, якби ви тільки почули, який аромат. Такий щось середнє між смаженим м'ясом і картоплею. Це щось таке неймовірне. Так, ось котлетки наші до півготовності зроблені, підсмажені. Вони напівготові, такі перекладаємо їх. Так. Сюди я більше олійки не додаю, а додаю сюди цибулю. Олійка не стала чорною, тому що яйце ми не додавали. Щоб ми додали яйце, олійка втратила б свій, такий була б мутна. Олійка була б з ниточками. Робимо більше огонь, обсмажуємо. Якби ми додали яйце, білок би витікав, він би робив такі чорні нитки, такі волокна, наче котлетки були в чорних волокнах.
А так як ми не додавали, тут крохмал, дивіться, і вона така ціленька, вона білесенька, ніде ніякої нема, ні волокнини чорної, нічого, ніяких там скалок чорних нема. Вони тримаються кубки, тому що тут є крохмал. І тому, якщо у вас немає яйця, ви готуєте котлети, немає яйця, геть зовсім це не страшно, навіть краще, тому що додайте туди ложку дві звичайного крохмалю, картопляного чи кукурудзяного. Я приготувала залити наші котлетки. У мене залишився бульйон куриний, курячий бульйон, і я додала сюди водички звичайної. І це, щоб не простою водою заливати, а так, ось цибулька присмажилася. Додаємо сюди моркву. Зовсім-зовсім трішечки присолюємо, щоб у нас сама підливка була дуже смачна. І додаємо зовсім трішечки перчику, щоб у нас було все смачне до останньої краплинки. Мукички я в цей соус не додаю. Я завжди в усі соуси додаю муку, але сюди не додаю, тому що у нас котлетки були обвалені в муці. От вони зараз з кипяченою водою вони трішечки свою муку віддадуть, і сама підливка буде густою. Нам занадто густа вона не потрібна. Ось так. Тепер заливаю водичкою, бульйончиком і накриваю кришечкою, щоб протушкувалося. Ось котлетки приготувалися. У нас темненько. Я присвітю, може вам видніше буде. Ось дивіться, котлетки приготувалися, вони зробилися зовсім такі м'якенькі, вони не втратили своєї форми, не розлізлися всередині. Юшечка, дивіться, сам оця підливка в міру густенька, гарненька і дуже-дуже смачненька. Так що готуйте, дівчатка, це дуже добре. І з такої кількості, я вам казала, вийшло 28 отаких, дивіться, просто здоровенних котлеток, який наїстися може і здоровий чоловік. І ось зараз кашку приготували, і разом з кашкою нам буде добре смакувати. Кашку ми насипали. Тепер беремо таку пузатеньку гарнющу котлетку.
Поливаємо підливочкою, яка вийшла у нас її багато, і вона поліє кашку. І котлеткам було приємно в ній варитися, і нам приємно буде споживати. Ось так, дивіться, яка це гарнота і смакота. Дивіться. Зараз я візьму котлетку цю і розріжу, щоб ви подивилися. Дивіться. <clears throat> Дивіться, картоплю тут не видно зовсім. Ось так. Не можу вам показати, світла немає. Гляньте, не видно, картоплю не видно. Вона розварилася тут зовсім, проготувалася. Вони, дивіться, які пористі, які соковиті і які смачнющі. Так що готуйте, пробуйте. А з вами завжди, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Обов'язково заходьте на мій канал, обов'язково діліться своїми подругами і обов'язково підписуйтесь. Давайте підтримувати українське. Не забувайте про підписку. Це зараз надважливо. З вами була, як завжди, я, Любов.